Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Скажу чесно, це відео чекало свого часу ще від грудня, і ця купка книг чекала огляду, чекала того, щоб я вам їх нарешті показала. Е, і у цій підбірці вас чекають п'ять книг, котрі є must-have для усіх творчих людей, зокрема художників, е, які стануть для вас чудовим натхненням, які стануть чудовим подарунком для ваших колег, друзів, рідних. І, власне, що може бути краще, ніж крута, якісна книга і ще і на таку тематику. Усі книги з даної підбірки українською мовою від українського видавництва «Arthuss», яке, власне, і займається друком книг про візуальну культуру, про мистецтво, моду, архітектуру, дизайн. І, власне, саме такі книги я раджу мати у своїй домашній бібліотеці, адже окрім того, що вони україномовні, звичайно, це надзвичайно якісна поліграфія, це прекрасний друк, це великий розмір, практично всі вони більші, ніж стандартного розміру книги. Це чудові ілюстрації, цупкі сторінки. Ну, власне, те, що я обожнюю в книгах, ви самі бачите, яка в мене бібліотека, і цими книгами я з задоволенням її наповнюю. Адже електронні книги, звичайно, класно, зручно, менше місця займають, проте такі паперові тримати в руках надзвичайно приємно. І, власне, видавництво «Arthuss» люб'язно погодилося розіграти між моїми підписниками одну з книг з підбірки, пізніше розкажу, яку саме. І для деталей раджу перейти в мій інстаграм, десь тут з'явиться, і переглянути в одному з останніх постів усі умови конкурсу. І давайте перейдемо до книг. Отже, почати хочу з книги, котра в мене досить давно, проте у важкі хвилини, коли настає якась така депресивна хвиля і зневіра у власній справі, я завжди її гортаю, адже у ній зібрано історії ста жінок, які мають власну справу, які творчі, які е, розвивають свій бізнес, свою творчість, своє мистецтво, працюють над ним. І кожна з цих історій насправді дуже натхненна. І, як написано у вступі, якщо ви вагаєтеся, чи йти за своєю мрією, ця книга вам точно потрібна. Тому я б щиро порадила придбати цю книгу як для себе, так і на подарунок своїм коліжанкам, особливо якщо вони розвивають власну справу. Адже гортаючи історії, поради, натхнення цих мисткинь, віриш, що ти теж винятковий і тобі теж під силу е- змінити світ своїм мистецтвом. Це насправді дуже підтримує у важкі хвилини. Окрім того, книга прекрасно ілюстрована, власне, як і всі з цієї підбірки. сто історій жінок-мисткинь віком від дев'ятнадцяти до дев'яноста чотирьох років, які започаткували власну творчу справу, розвивають її, наполегливо працюють, підтримують одна одну.
Книга про розвиток жіночого підприємництва від молодих стартапів до корпорацій з сотнями співробітників. Кожна історія абсолютно різна, але всі про те, що перші кроки здатні привести тебе до вершини і потрібно довіряти своїм ідеям та своїм мріям. Друга книга, як то кажуть, моя тема, адже під час роботи зі студентами практично на кожному занятті ми згадуємо автора цього, цієї книги Йоганнеса Іттена, а також його знамените коло, кольорове коло Іттена. Взагалі, Йоганнес Іттен – це відомий художник-експресіоніст і теоретик, і викладач. Саме тому його книга «Мистецтво кольору» – це така проста і зрозуміла класична теорія кольору, викладена, можливо, на перший погляд, достатньо скуто, достатньо десь прагматично, проте це якраз та сама основа, той фундамент, котрий буде корисний як практикуючим вже художникам, так і початківцям, котрі тільки е, розбираються у всіх основах кольорознавства і хотіли б зрозуміти колір глибше. Власне, оце класичне коло Іттена, яке зображує дванадцять кольорів і допомагає розуміти, як краще їх поєднувати, це тільки одна з графічних схем, якими варто користуватися під час створення е, будь-яких творчих робіт. В книзі велике значення надається саме кольоровим контрастам, інтуїтивному розумінню кольору та суб'єктивній оцінці кольору. Мені дуже до душі уривок з книжки. Якщо ви самі цього не знаючи, можете створити шедевр із використанням кольору, то вам не потрібно нічого знати про ці закони. Якщо ж вам не вдається створити шедевр, нічого не знаючи про закони кольору, то треба працювати над знаннями. Власне, в книзі також подано дуже багато цікавих експериментів, які проводив, власне, Йоганнес Іттен на своїх заняттях, адже він був теж викладачем. Ем, наприклад, як мінімум те, що люди певної зовнішності, певного кольоротипу будуть обирати певні кольорові поєднання для своїх робіт, адже вони для них суб'єктивно гармонійні. Ну і багато такого іншого раджу почитати е, просто от як таку базову книгу. Що це взагалі таке? Це третя книга в нашій підбірці, а взагалі це книга Вілла Гомперца про сучасне концептуальне мистецтво. Взагалі, я б її назвала такою базовою настільною книгою для тих, хто хоче навчитися розуміти, що це взагалі таке, тому і така класна назва. Власне, саме для тих, хто хоче розібратися, чому сучасне мистецтво викликає стільки е, активних обговорень, чому його треба любити або чому ненавидіти. І, власне, найголовніше, чому воно коштує стільки грошей, все це можна дізнатися з цієї книги. Написана вона дуже легкою і простою мовою. Е, взагалі, стилістика автора схожа на розмову, просто комфортну розмову з часом незручними питаннями, е, які всі бояться задати, але всіх вони цікавлять. І саме через те створюється така довіра між автором і читачем, і книга просто читається на одному диханні. Власне, я впевнена, що якщо ви дивитесь це відео, то як мінімум впізнаєте соняшника Ван Гога або е, водяні лілії Моне, і ви точно чули про Енді Ворхола та знаменитий банан, приклеєний скотчем до стіни музею. І, власне, саме ця книга допоможе розібратися, що ж у цьому такого крутого, такого скандального і такого особливого. І, власне, я думаю, що ви вже помітили, що в мене тут два примірники, а отже саме таку книгу, яка буде цікава не тільки людям, котрі пов'язані з творчими професіями, а і, власне, тим, хто просто хоче розширити свій світогляд. Саме таку книгу ми і подаруємо в нашому розіграші. Знову ж таки, нагадую, деталі в інстаграмі, не буду зупинятися детальніше, адже наступна в нашій підбірці – це просто перлина. Перлина не тільки цього ролику, а й всієї моєї бібліотеки. Це «Анатомія для художників». І якщо інші книги будуть точно цікавими не тільки практикуючим художникам, то ця книга – це справжній підручник, котрий totally must have для тих, хто хоче опанувати будову людського тіла та е, відтворювати її на папері. Мушу визнати, що гортаючи анатомію, я зловила добрячі такі флешбеки з навчання на перших двох курсах медичного, про те, якщо там ці всі анатомічні нюанси давалися трохи складно і навіть зі сльозами подеколи, то тут все описано максимально наочно, максимально просто, але в той же час і достатньо глибоко для того, щоб реалістично зобразити всі ці нюанси на папері. Взагалі, поліграфічна складова цієї книги дуже вражає, адже, хоча ця книга може здатися вам не дуже об'ємною, проте сторінки тут тоненькі, і тому вміщається їх багато. Вони глянцеві, блискучі, дуже приємні на дотик, і взагалі, коли гортаєш цю книгу, то тобі хочеться почати роботу і почати відтворювати ці всі елементи. Автор також допомагає нам з розумінням, як зобразити, наприклад, старечу статуру або зайву шкіру, зайву вагу, якісь нерівності. Тобто це робить кожну світлину в книзі дуже живою і допомагає саме відчути, як саме реалістично передати оці всі нюанси в анатомічній структурі тіла людини. У книзі є різні розділи про анатомічні особливості різних частин тіла, про механіку суглобів, пропорції, симетрію, а також дуже багато наочних матеріалів зі світлинами різних частин тіла та фотоматеріали з статичними, динамічними та сюжетними позами. Особливо мені сподобався розділ із окремими частинами обличчя та тіла, де на кожному розвороті чотири типи зображень.
Живе фото, малюнок, де показано м'язи та суглоби або кістки при потребі, полігональне зображення для досконалого розуміння форми та малюнок, де поєднані лінії показують всі об'єми тіла. І наостанок книга, котра мене не на жарт захопила, це сто ідей, які змінили мистецтво. По-хорошому вона нагадує енциклопедії, котрі я гортала в дитинстві, адже тут ідеальний візуальний супровід до текстового контенту. По суті, ця книга – це такий собі історичний дайджест в контексті мистецтва, адже автор описує усі відкриття, інновації, якісь нові віяння і технології, котрі мали радикальний вплив на мистецтво. Адже подумайте тільки, раніше ані камер, ані дзеркал, ані інтернету, навіть акварелі банально і не існувало, і в процесі їх появи те, як люди відтворювали свої якісь власні е, думки, відчуття в мистецтві, і всі ці способи також змінювалися. І я впевнена, що через певний час, наприклад, популярні зараз системи штучного інтелекту, котрі створюють картини, вони теж могли б увійти в таку книгу. І коли читаєш цю книгу, взагалі розумієш, що насправді кожна навіть незначна річ на перший погляд, вона має величезний вплив на те, як формуються твори мистецтва, як думають люди елементарно, і як вони обирають передати якісь свої відчуття або передати сенси і увійти в історію. Тобто, по суті, по суті, цю книгу можна назвати історичною, але це погляд на історію в контексті мистецтва. Ну і, власне, вона доповнена просто прекрасними зразками ем, картин як сучасних, так і античних. Е, і з такою книгою затишно закутатися в ковдру, налити собі чаю і крокувати з автором за руку у світ мистецтва. Сподіваюся, вам сподобався такий короткий огляд. Мені було дуже цікаво, чи є котрісь із перерахованих книг уже у вашій бібліотеці. Е, якщо так, чи вони вам цікаві, чи ви ними задоволені, а якщо ні, то котру першу із цих книг ви б хотіли придбати і котра просто захопила ваше серце. Отже, підписуйтесь на мій канал, переходьте до інстаграму, де зараз триває розіграш. А взагалі, просто бажаю вам багато натхнення і до нових зустрічей!